Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Новинки на полицях, декор, подушки та багато чого цікавого для кухні. Приємного перегляду. Свічки з приємним ароматом у скляній кулі 269, молочного кольору та рожева. Підсвічник олень з ялинкою 169 для свічки таблетки. Арома лампа ведмедик, знизу також є відділення для свічки таблетки 149, червона 169. Свічники золотий та сріблий відтінок, ціна 119. Свічка ароматизована з малюнком у склі, приємний аромат 219. Кошик для зберігання 169, розмір 30 на 30 см. Набір двох коробок для зберігання паперові 149, більша та менша. Набір м'яких тремпелів 2 штуки 119. Щітка шкребок для очистки снігу з автомобіля 149. Тремпелі 8 штук упаковка 119, ось такий великий 169. Коробка 269, 3 штуки. І такий варіант 269. Корзини для зберігання по 340 у двох відтінках. Пляшка скляна для напоїв 169, рожева, блакитна та бежева. Ось така пляшка 270. Термос з сумкою 440. Термос дитячий з трубочкою 340. Чашка скляна, котик, подвійні стінки 189. Єдиноріг 169. Пляшка для води 189. Ланчбокси 169. Принцеси 99. Міні 119. Сова 169. Набір керамічний, чашка, мисочка та тарілка є для хлопчика та дівчинки. Ось так виглядає чашка. Ціна набору 599.
Пластикові 219 щенячий патруль, 219 міні, принцеси 219, Вінні Пух 119, ланчбокс ведмедик 129, чашка тачки 169, тарілка 169, стакан для напоїв з трубочкою 129 гривень, пляшка для напоїв 189, ланчбокс 119, новорічна котонова скатертина 340, 140 на 180, більшого розміру ще є, за 459 гривень 2,20 на 140. Ставки котонові під гаряче 2 штуки 150, 45 на 45. Святкові скатертини у двох відтінках 519, 100% поліестер. 2,20 на 140, ось така з листочками 459, 100% поліестер, 340 гривень, меншого розміру 140 на 180. Зелена 459, 2,20 на 140. Доріжка 390, 100% поліестер, розмір 40 на 1,50 м. Щітка для пилу з довгою ручкою 69, 119 щітки для миття посуду 79 силіконова. Ось така з дротиком ще є довга ручка. Ціна 79 гривень. Щітка для швабри без довгої ручки 79. Для миття посуду 59. Коробка металева 340. Вішалка чорна та біла 389. 45 на 30 та на 40 см. Корзини плетені у двох кольорах 219. Подушка з замком, можна її розсувати, буде довша. Ціна 389 гривень. 45 на 90 см. Декоративна темно-сіра 269 і ось така коричнева за 269. 219 молочна. Подушка серця сіра та червона. Ціна 189, 40 на 40. Плед 519, 160 на 130. Плед м'який в клітинку 519. З однієї сторони штучне хутро, з іншої ось такий м'якенький поліестер. Є відділення для ніжок. 160 на 130 340. Плямисті пледи у трьох відтінках 659, поліестер 180 на 220.
Набір постільної білизни 160 на 2 499, 60% котон. Плед 269, 160 на 130. Ось такий варіант з оленями. 100% поліестер 270, 160 на 130. 269, ще один святковий варіант. Такий самий розмір. Тут також 160 на 130, 269. Подушка червоного кольору 340. Подушки цукерки кольорові. Ціна 389, 65 на 30. Котонові наволочки на подушки з малюнками по 169, 45 на 45. З оленем 240. 40 на 40 219. Подушка святкова 219, 40 на 40. Ось такий варіант. 340. Санта Клаус 389. Ялинка подушка 270. Імбирний пряник 340. 219 наволочка 40 на 40. Є така біла з зіркою та червона. Зелена 149. З ведмедиком 219. Кругла цукерка 340, 389 ялинка. Шкарпетки новорічні для подарунків 149, 79, 189, 25 на 47 см. Рамочки для фото дерево 149. Картина Веселого Різдва 340. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам гарного, спокійного дня та вдалих покупок. На все добре!